Ліна Костенко для мене — це жінка, людина і поетеса з великої літери. Я була на декількох її творчих вечорах в місті Рівному. Вона вражає своїм розумом, своєю геніальністю, патріотизмом і баченням цього життя. Вона геніальна у всьому.
Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природи убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється — час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого. Пройдемо, як тіні, щоб тільки небо, очі голубі цю землю завжди бачили у світінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде.
Але не бійся прикрого рядка. Прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, бо вони як ріки. Людині бійся, душу ошукать, бо всьому схибиш, то уже навіки.